Тобто ви були в Щасті, ви були в Донецьку. Вони розказують, що вони всім допомагають. Дуже багато.
Ніхто ні разу, блядь, не було. Блядь, от мій командир, блядь, дзвонив, сука, казав, каже, блядь, нам радіостанції потрібні, все, нам нічого не надо, нахуй. Ніхто не приїде, ніхто.
Тепловізори.
А які тепловізори, про що ти говориш? Ні одного тепловізора, який тепловізор? Про що ти говориш?
А хоч каски кевларові були?
Я тобі покажу ту каску, блядь, 74-го року.
Люди, не куріть тут в кімнаті, мої хороші.
Так.
Покажи.
Не куріть, бо то можна
Що? Гаси, гаси.
Ні, ну я там лише.
згоріти тут. А.
Де, ти в Донецьку?
Але на фотографіях вона є.
Частині, так.
Ну.
Тобто вона 74-го року.
Костя, знаєш, завтра ми йдемо до тих людей, котрі збирають і звітуються за гроші.
Пішли, Кім, іди сюди. Іди сюди. Кім.
І ми їх спитаємо, чому не було
Во!
Кім, іди сюди.
нічого.
Вот хто дав що, во, я тобі о, я
Іди сюди, я сказала.
Так.
показую дулю.
Ти вже як Сталін, <laughs> Сталін питався, каже,
Так. Так.
Вот так, вот.
хто мені скаже, який палець середній? Один казав той, другий казав той, а Сталін їм показав.
Вот тут вот, вот, вот я все загну так вот дальше, вот таку, во, во.
Так. Я розумію. Я вмію ліпше показати.
Міш, запиши, запиши.
Так. Так. Дивись, як показую.
Вот так, вот що нам дали, во.
Отако дві дулі.
Во, вот що нам дали, во.
Видиш, бо перед екраном. Так.
Видиш?
Ніфіга. Тобто під градами, під грамота, та.
То нехай в сраку всі запхають.
Ну ясно. Ні, ну то не в сраку, то є. Не треба так робити, але.
А в Афгані ти розстріляв караван з наркотою.
А що ти думаєш?
Та не один.
А тобі казали його не розстрілювати.
Мені
Вони хотіли торгувати
тут
Яка?
наркотою.
показали отаку во, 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 во.
То використовують молодих людей для своїх цілей.
Та вже не молодих вже.
Ні, та як він був молодий, тоді використовували, казали,
Та.
Міша.
що на вушко, що караван не треба розстрілювати, а офіційно було, що ж на кордоні треба.
А тепер.
Офіційно було о.
Ні, тобі на офіційно в Афганістані що говорили на кордоні?
Завжди. Завжди.
Розстрілювати каравани, які йдуть наркотою.
Завжди було о.
А скільки там в каравані було тої наркоти?
Отак. О. О.
Ой, хто їх то пам'ятає.
Отак.
Ні, пам'ятаю.
Завжди було так.
Ні, припустимо, скільки там приблизно?
І ми зараз так, і потім так, і завтра так, і післязавтра, і кожен день ми отак во.
Вони були в мішках, ти казав, пластикових, як мука, сипалося звітом все.
От що ми від тої держави утримуємо.
Ну добре, хліб там хоч є?
О.
Вам хліб дають?
Даю.
Він мокне, але його дають. <laughs>
А вода?
Ну, вода.
Вода. Воду ми їздили набирати, блядь, зі святого істочника самі.
Самі. Не. А, ну то добре, хоч воду пили. Слава Богу.
Хуй ми добру воду пили.
Якщо з того істочника, як ти кажеш, то вона
Ну, якщо зі святого істочника.
Ми не завжди, ми раз в тиждень могли поїхати.
мала. А. Поїхати, бо коли обстрілу нема, ще чогось так. А як ви знали, що тишина чи не тишина? Що так.
Ну ми не знали, ми так їхали.
На інтуїції.
Просто їхали на інтуїції, так.
Ми просто їхали, набирали, привозили, зварили на ній їсти і...
Ні, бо я знаю, думаю, може.
А ти знаєш, що Коломойський для держави продає, закупляє, бо він тендер виграв, тож бізнес вони роблять по 19 тисяч за бронежилети.
Та ти що, ти побачила мій бронежилет?
Так тільки йому тільки дозволила держава це саме.
Мій бронежилет.
Про то писав Ляшко, тепер Ляшка радикальну партію обсирають, що він підарас. А не дивляться на те, що він робить, що він розказує правду про Коломойського, хто він такий.
Я лишив бронежилет, блядь, в частині, блядь. Весь дирявий, нахуй.
А продають ніби бронежилети по 5 тисяч.
Били так сильно, осколки.
А Коломойському держава дала можливість
Весь дирявий, блядь. Весь дирявий. Задня частина вся, блядь, така посічена.
продавати бронежилети по 19 тисяч. Яка різниця велика.
Я
І то Ляшко поганий.
виключу відео і розкажу свій сон. Бо на відео я не знаю, не добре.
Сон сперматозоїда.